Вітаю, guys! От і закінчився перший сезон. Я хочу вас із цим привітати, тому що зачекались ми нового контенту. І поки ми чекаємо контент, я хотів би з вами поділитися найкращими моментами, самими найцікавішими, найсмішнішими моментами за увесь цей перший сезон е, з моїх стрімів, стріми на Твічі. Я стрімлю там кожен день, guys. Будь ласочка, якщо ви поважаєте і хочете підтримати україномовний контент, будь ласка, перейдіть на мій Твіч, зафоловтеся там і заходьте, привітайтеся, скажіть декілька слів. У нас там зібралося супер круте ком'юніті, військові, волонтери, просто класні люди, з якими ви можете познайомитися, е, зайти до мене в Discord, знайти собі паті, друзів, тімейтів, там дуже круто. Ну і звичайно ж, ті моменти, які ви зараз побачите, це далеко-далеко навіть не десята частина від всіх тих крутих, прикольних, епічних моментів, які трапляються на стрімах. Тому ще раз, друзі, будь ласка, підтримайте, перейдіть на Twitch. Погнали. Я сижу кут пікаю, просто дивлюсь. Перебіжка, є, є перебіжка.
Ух, Польща, Польща.
Я не знаю, як він там не помер.
Убив його на Поль... Ще один на Польщі є.
Я хиляюсь, мені хуйово. У мене боліка нема.
І болік в мене руку бот виламав мені.
Єбать, я тяжкий триста, блять. Ща я закинусь боліком, я їх просто уничтожу. Зря ти мене не добив.
Хорош. Та ти що?
Ну дивись, пострілів нема, звуків взагалі нема. Це означає, що вони сидять просто. А ми що? Маємо йти?
Ми. А ми можемо теж посидіти, наче.
Ну то да. Я нікуди не поспішаю, блядь, взагалі. Пацани, дивіться, дефолтний, короче, дефолтний чел, який прийшов з роботи і зайшов в арену, блядь. Ще сігу взять.
Е, Типи десь стріляють.
Мені похуй, я криса.
Що, ми будемо його в'їбашити чи ні?
Бать, в упорі хуєсос десь. Нок доїв. Єбать там боту хуйово, блядь. Це бот побачив мій стиль гри, пацани.
Бачу уйобка. Дякую, дякую. Так, ну що, п'ять сабок зараз полетить. А якщо в цьому сейфі, сейфі знаходжу червону, ще п'ять сабок їбашу. Я сьогодні на кур...
Блять, звідки?
Бив нахуй одного. Бив другого. Я заїбався, блядь, просто ждать.
Хорош. А, що, вона відкривала двері? Не відкривала. Красава.
О, що я відчуваю, а точно це зараз бутилки. Блять, ёб твою налево, ебать я подивився в чат, сука. Йобані таймінги, та пішов ти нахуй, блять, йобаний урод в таймінг вилазить, блять. Ебать його здуло, да? Бачить мене, да, долбойоб єбучий, блять. Якщо я втічу, я геній, я легенда, блять. Долбоёб, сука. Пішов нахуй.
Він ви- вийшов, вийшов на тебе, Шима.
Тима, до тебе побіг. Їх двоє.
Третій стоїть один.
Одного вбив.
Троє, троє їх.
Другого вбив.
На ту. Все, там нема?
Нахуя ти мого друга ображаєш, дурачок, блядь? Він он шкандибає, пішов в стойло зайшов. Блядь, він по... Блядь, я не встиг.
Порт на твоєму стрімі, то тобі по факту, ну, типа, ні- нічого не повинно бути.
Я не можна.
А, ти хочеш лутануть?
Єбать, пацани, кліпніть цю хуйню. Пизда.
Бля, бот мене уїбав нахуй.
Єбать, ну чому, блядь, от чому я так їбу ботів? G G. Тренируйся, долбоёб. Вбив тіпа у себе. Живих кораблі. Здорово, долбоёб! Що ти тут? Веслуєш потихеньку? <laughs> Ха-ха. Братішка, блядь, як справи? Пиздец.
Ну, заебись нахуй.
На, на балконі бот.
Підожди, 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 підожди. Відкриєш по моїй команді.
Да-да-да. Да-да-да.
Відкривай, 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 відкривай.
Хорошо. Один убив, зліва, зліва, одного бачу тільки.
Двох?
Два, мінус два, мінус два, мінус два
Хорош.
Хорош!
чорного.
Охуєнна хаєшка. Треба бігом.
Да, ти е, чуть не запізнився.
А я нажимав, він довго відкривалось. Типу, тільки дали інфу відкрити.
На каменях, на каменях тип.
Я не пікаю, я тут і в рот хіба лізти.
Обережно.
Зараз.
Та блять! Ебать, я про патрони забув, пиздец. Блять, чувак.
Гляну, може, у нього ще м- жрач- жратва була.
Глянь, щас їбало відлетить он. Там на сто десятка ще одна на цьому.
Да, їбало влетіло.
У мене вже твоє.
Чорний Маджестік коштує дорожче. Ух, єбать. Це хто мені так в'їбав? Здорово, долбоёбы, блять.
Бля, він червоних речей не знайшов, да? Бля, maybe це червона? Він дві знайшов і мені одну залишив. Да? Да, да, він знайшов, бля. Алілуя, блядь! А?
Альто!
Тупо покараний за крисінг, долбойоб. Т шість чел. Т Т В долбойоб. Ну, понятно. Тоді все ясно.
Блядь, чел, пизда, на спуске, поняв, в підвал. Мракобес, блядь, болотна хуйня, блядь.
Спуски в підвал?
Да, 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 от бачиш, я лежу, а він там внизу стоїть.
Поняв тебе, Андрюха, виїжджаю, братик.
Да.
Залупа. Блядь, ну що, що це таке було, блядь?
Не знаю, він завив дуже жорстко.
Блядь. Так, я пішов тут швиденько.
Єбать!
Що там? What's happened?
Блять, я ч- ч- тупо лутаю двох челів, от лежать, блять, мертві, блять. І в мене вилазить хуйня просто із параші, блять, в прицілі.
Ага.
Хуєть, блять. В капустині, до речі, блять. Єбать. У мене ботів хтось їбашить в конюшні.
Угу, да. Я бачив, що там стоїть.
Єбать, оце. Бать, який же скам кончений. Який же кончений скам, сука. Просто немає в цій кімнаті ніхуя. <laughs>